БріаннаВест. Тією горою є ви. Вступ. Життя, як і природа, дуже часто працює на нашу користь, навіть коли здається, що нас супроводжують лише труднощі, дискомфорт та зміни. Як лісові пожежі важливі для довкілля, бо розкривають нове насіння, що потребує тепла для проростання та відновлення популяції дерев, так і наш розум проходить через періодичні епізоди позитивного розпаду або очищення, завдяки якому ми вивільняємо й оновлюємо свою я-концепцію. Ми знаємо, що природа дає найбільше плодів і поширюється на теренах, де поєднуються різні кліматичні умови. Так само й ми змінюємось, коли досягаємо граничних станів, тих умов, за яких ми змушені покинути зону комфорту й перегрупуватися. Коли нам більше не під силу покладатися на свої захисні механізми, які відволікають нас від життєвих проблем, може здатися, що ми досягли дна. Правда полягає в тім, що таке пробудження відбувається, коли ми нарешті навчилися долати проблеми, які існували протягом тривалого часу. Часто провал є лише переломним моментом, який передує прориву. Цей момент вибуху зірки, що передує утворенню наднової зорі. Як гора утворюється, коли стискаються дві ділянки земної кори, так і ваша гора виросте з паралельних, проте суперечливих потреб. Вона вимагає від вас перемирити дві частини себе – свідоме й несвідоме, ту частину, яка усвідомлює, чого ви хочете, і ту, яка не усвідомлює, чому ви все ще стримуєте себе. Історично гори були метафорою для духовних пробуджень, шляху особистісного зростання і, звичайно ж, перешкод, які, здавалося б, неможливо подолати, коли ми перебуваємо на дні. Як і багато іншого в природі, гори дають нам невіддільну мудрість про те, що потрібно зробити, аби піднятися та досягнути свого найвищого потенціалу. Мета людського буття полягає в тім, щоб зростати.
Потенціалу.
Це відображається в кожній частинці життя. Види розмножуються, ДНК розвивається, щоби позбутися певних ланцюгів та створити нові, а краї Всесвіту постійно розширюються назовні.
Так само й наша здатність відчувати глибину й красу життя спроможна назавжди розширюватись всередину, якщо ми готові сприймати свої проблеми й розглядати їх як каталізатори. Лісам для цього потрібен вогонь, вулканам виверження, зорям стиснення, а людям для того, щоб змінитися, часто необхідно, щоб зміни стали єдиним варіантом вибору.
Те, що
Що попереду вас гора, не означає, що вас повністю щось зламало. У природі все недосконале, і саме через цю недосконалість можливе зростання. Якби все існувало в однорідності, не було б гравітації, яка створила зірки, планети й усе, що ми знаємо. Без розривів, недоліків і прогалин ніщо не могло б рости та нічого не відбувалося б. Те, що ви недосконалі, не є ознакою того, що ви зазнали невдачі. Натомість це ознака того, що ви людина. І що ще важливіше, це ознака наявності у вас значного потенціалу. Можливо, ви знаєте, що є вашою горою. Може, це залежність, надмірна маса тіла, стосунки, робота, мотивація чи гроші. А ймовірно, і не знаєте. Це може бути невиразне відчуття тривоги, низька самооцінка, страх або загальне невдоволення, яке, здається, виливається на все довкола. Часто гора – це не скільки зовнішня проблема, скільки проблема всередині нас. Це нестабільна основа, яка може бути непомітною ззовні, проте вона змінює майже кожну частину нашого життя.
Зазвичай,
Коли в нас трапляється випадкова проблема, ми стикаємось з реальністю життя. Коли ж наша проблема хронічна, ми стикаємось зі своєю внутрішньою реальністю. Ми часто думаємо, що зіткнутися з горою означає постати перед життєвими труднощами. Але правда полягає в тім, що майже завжди це пов'язано з роками, які ми витратили на накопичення крихітних травм, пристосувань та захисних механізмів, які з часом посилилися. Ваша гора – це те, що стоїть між вами і життям, якого ви прагнете.
Зіткнення з нею і є тим єдиним шляхом до свободи та становлення. Ви тут, щойно ви опинитесь в цьому переломному місці, біля підніжжя гори, серед жару від вогню чи серед ночі, яка нарешті розбудить вас, ви досягнете епіцентру вибуху, і якщо ви готові попрацювати, то зрозумієте, що це дорога до прориву, на який ви чекали все своє життя. Ваше колишнє «я» більше не може підтримувати життя, яке ви намагаєтесь вести. Настав час оновлення й переродження. Ви повинні відпустити своє старе «я» у вир свого сприйняття і бути готовим думати так, як ви ніколи раніше не думали. Ви повинні оплакувати втрату свого молодшого «я», особистості, яка завела вас так далеко, але яка більше не спроможна скерувати вас далі. Ви повинні уявити своє майбутнє «я» і стати єдиним цілим з ним, героєм свого життя, який виведе вас звідси. Перед вами постає мовчазне, просте й монументальне завдання. Це подвиг, який більшість так і ніколи не ризикне здійснити. Тепер ви повинні навчитися спритності, стійкості та розуміння себе. Ви повинні повністю змінитися, щоб більше ніколи не бути колишнім. Гора перед вами – це покликання всього вашого життя. Ваша мета перебування тут і ваш шлях, який нарешті прояснився. Одного разу ця гора залишиться позаду, але те, ким ви станете в процесі її подолання, залишиться з вами назавжди. Зрештою, ви повинні підкорити не гору, а самих себе. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропустити виходу нових частин цієї книги.